В російсько-українській війні загинув Дмитро Осіїк, чоловік родом з Луганщини. Після повномасштабного вторгнення разом з родиною переїхав на Волинь, де проживав у селі Сушибаба. Молодший сержант та командир відділення вважався зниклим безвісти. Загибель військовослужбовця підтвердили за експертизою Д Н К. Відомо, що захисник поліг поблизу Стельмахівки Луганської області під час виконання бойового завдання. Йому було сорок п'ять років. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. У Камінь-Каширській громаді повідомили про загибель військовослужбовця Миколи Пахачука. До вісімнадцятого вересня в районі тривають дні жалоби. Життя бійця обірвалося п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в результаті ворожого обстрілу в Донецькій області. Захисникові був п'ятдесят один рік. Про деталі прибуття скорботного кортежу із полеглим воїном повідомлять додатково. Вічна пам'ять. Ще одна втрата. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року біля Новопавлівки Дніпропетровської області загинув житель села Бахів Іван Гритковець. Солдат був стрільцем третього відділення охорони взводу. У Дубівській громаді з шістнадцятого вересня оголошена триденна жалоба. Деталі щодо поховання та прощання із бійцем повідомлять згодом. Вічна пам'ять герою. сто вісім лучан, чиє майно постраждало від обстрілів, отримають гроші з бюджету громади. Суми різні – від шістсот двадцяти дев'яти гривень до ста шістдесяти однієї тисячі. Загалом це два і чотири мільйони гривень. Допомога надійде мешканцям вулиць Гулака Артемовського, Євгена Коновальця, Авіаторів, Героїв УПА, Звитяжна, Зоряна, Огієнка, Івана Франка, Ігоря Сікорського, Ківерцівська, Кожедуба, Конякіна, Липовецька, Озерецька, Офіцерська, Саперів, Гетьмана Сагайдачного, Стрілецька, Івана Корсака та Супутника. У центрі Володимира розгулялися вандали. Серед ночі вони понівечили історичну пам'ятку і зірвали квітки з дошки пам'яті полеглим героям. Комунальники готують заяву до поліції.
Біля Колок на Волині не розминулися дві вантажівки. Лоб у лоб зіткнулись МАН і ДАФ. Попередньо одна із фур виїхала на зустрічну смугу. Двоє водіїв у лікарні. двадцятивосьмирічний у стані середньої тяжкості, тридцятичотирирічний у важкому. Водійка врізалась у відбійник. Така аварія була на автодорозі Устилуг, Луцьк, Рівне. Керманичка «Шкоди» не врахувала дорожню обстановку та не впоралась з керуванням і влетіла в дорожній відбійник. На щастя, вона жива і здорова. На жінку склали три протоколи за порушення П Д Р, що спричинило Д Т П, за пошкодження відбійника і за відсутність страхового поліса. Двох п'яних водіїв затримали патрульні. У Ковелі в ніч на шістнадцяте вересня поліція зупинила автівку за порушення П Д Р. Водій рухався без увімкненого ближнього світла фар. двадцятиоднорічний хлопець мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд на місці показав один і десять проміле. Чоловік із результатом не погодився, проте від повторного огляду в медзакладі відмовився. У Луцьку на Володимирській під час комендантської години патрульні зупинили водія «Ауді», який їхав без ременя безпеки та не мав необхідних документів. І в цього були ознаки сп'яніння. Результат алкоголю в крові два і вісім десятих проміле. Волинянин і житель Дніпропетровщини намагались втекти до Румунії. Прикордонники затримали чоловіків разом із перевізником на Івано-Франківщині. Обоє домовилися про нелегальну подорож через телеграм-канал. За це вони мали заплатити по вісім з половиною тисяч доларів. Їх затримали прикордонники. На Волині діти виглядали з вікна п'ятого поверху. Перехожа викликала поліцію. Жінка перелякала, що з дітьми може щось статись, і не дарма. Їх зачинили в кімнаті, яка, м'яко кажучи, не має належних умов. Вікна були відкриті, а за дітьми ніхто не дивився. Поліцейські додзвонилися до матері. Вона, прибігши, сказала, що ненадовго вийшла в власних справах. На неї склали протокол за неналежне виконання батьківських обов'язків. Далі сім'єю займуться працівники служби в справах дітей. У Луцьку біля дороги знепритомніла дівчина. Було це на вулиці Львівській. Поруч проїжджали патрульні. Вони допомогли лучанці і викликали медиків.
Може, вам швидко?
Проблеми є з здоров'ям? Давайте десь присядемо.
Присядьте в машину. Давайте я вам допоможу. Присядьте, поки швидка буде їхати. Все, тихо, тихо, тихо. Все, присядьте, зараз швидка приїде. Давайте вас оглянуть. А от і швидка. Угу. Давайте, пані, пройдемо до лікарів тоді, до них.
Ішла, ішла і просто впала, що.
Без гарячої води залишився тридцять третій квартал у Луцьку. Через аварію на тепломережі на вулиці Яремчука призупинили подачу гарячої води на проспект Молоді чотири Г, п'ять В, десять К, тринадцять Г, проспект Соборності шістнадцять А, дев'ятнадцять В, двадцять Д, вулицю Захисників України сорок три Б. Мінятимуть дванадцять метрів труби під дорогою. Відновити водопостачання обіцяють до кінця дня вісімнадцятого вересня. Волинську обласну прокуратуру очолив Максим Роговенко. Його заступником призначили Альберта Шаповалова. Нині новопризначений керівник зустрівся із колективом обласної прокуратури та визначив завдання, на яких буде зосереджена подальша робота. В органах прокуратури Максим Роговенко з дві тисячі п'ятнадцятого року обіймав різні посади, зокрема й керівні, в органах прокуратури Київської та Чернігівської областей. На Волині незаконно видобували пісок на території Державного лісового фонду. Порушення зафіксували на території Карасинського лісництва, Маневицького надлісництва, філіалу Поліський лісовий офіс Д П «Ліси України». На місці працювала слідчо-оперативна група. Державна екологічна інспекція наголошує, самовільний забір корисних копалин шкодить довкіллю та матиме серйозні правові наслідки. На Волині судитимуть прикордонника, який організував незаконну вирубку лісу. Зловмисника зловили навесні цього року. До протиправної діяльності був причетний посадовець одного з прикордонних підрозділів, який організував групу для вирубки цінних порід дерев. Злочинний умисел військовослужбовець реалізовував спільно з працівниками місцевого лісогосподарства та двох підприємців, які володіли пилорамами. Під прикриттям організатора останні зрізали деревину, вивозили її на лісопильні та реалізовували у вигляді готової лісопродукції. Збитки довкіллю від протиправної діяльності угруповання оцінили майже у чотириста тисяч гривень. Організатора та його трьох спільників судитимуть за незаконну вирубку лісу. Додатково посадовця обвинувачують у розтраті чужого майна. Їм загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. На кордоні з Польщею відкрили новий прикордонний підрозділ. Він забезпечуватиме діяльність прикордонників, які служать в пункті пропуску Устилуг, єдиному на Волині, де здійснюється оформлення легкових автомобілів.
У новій будівлі облаштували місця для підготовки та несення служби персоналом, конференц-зал для проведення міжвідомчих нарад і зустрічей з делегаціями, в тому числі й іноземними. Обладнали також приміщення для прийому їжі та відпочинку, душову кімнату, зробили благоустрій території. Модернізація прикордонної інфраструктури на українсько-польському кордоні проводиться в рамках комплексної роботи з впровадження європейських стандартів. А реалізація цього проєкту вартістю понад вісім мільйонів гривень стала можливою завдяки підтримці Волинської обласної військової адміністрації та обласної рад, місцевих органів самоврядування і меценатів. За всебічну допомогу охоронцям кордону керівник регіонального управління вручив їм відомчі відзнаки. На Волині вперше храм офіційно змінив престольний празник із російського на історичне свято. У селі Гряди громада відтепер вшановує Різдво Пресвятої Богородиці замість Дня ікони Казанської Богоматері. Історик Юрій Волінець називає це не лише духовним оновленням, а й відновленням історичної справедливості, пише район «Історія». У коментарі він також розповів про дивовижну знахідку. Поверх ікони Різдва Богородиці виявили образ Олександра Невського.